Призерів національного відбору Олімпіади геніїв з Полтавщини нагородили у сесійній залі Полтавської обласної ради. Одна з них – Євгенія Семенова. Вона отримала срібну медаль у номінації «Креативне письмо».
Я писала есе, таке метафоричне, і за це отримала нагороду. Для мене це доказ того, що мої зусилля не даремні.
У дві тисячі двадцять другому році Національним центром «Мала академія наук» був проведений перший національний відбір міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування «Олімпіада геніїв».
Цей конкурс заснований приблизно дванадцять років тому назад. Це конкурс Сполучених Штатів Америки. От, але Україна три роки поспіль проводить національний відбір на цей конкурс. Тобто дітей відбирають і вони потім в міжнародному етапі приймають участь. В цьому році представники Полтавщини три золоті медалі вибороли в Сполучених Штатах Америки. Їздили туди по робототехніці, по е, монтажу відео, вибороли місця.
Важливо, що молодь досягає таких високих результатів, зауважив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Полтавщина показує дуже добрі результати в цьому напрямку, в напрямку учнівської такої активності наукової. Багато було робіт, присвячених екології, мовленню, іншим напрямкам.
Загалом у залі засідань Полтавської обласної ради нагородили понад сто призерів та учасників конкурсу.
Сьогодні ми вітали найкращих молодих науковців нашої області. Приємно, що сьогодні представлена була і Полтава, і Кременчук, і Пирятин, і Лубни, і Ковалівка. Тобто, ну, надзвичайно така активна робота з молоді відбувається і надзвичайно актуальні теми. Я впевнений, що більшість цих дітей – це майбутні науковці.
Призерам вручили дипломи та сертифікати учасників.